двадцять три нові автомобілі. Службовий транспорт отримали поліцейські територіальних та структурних підрозділів Рівненщини. За словами головного поліцейського області Олександра Ганжи, оновлення автопарку сприятиме оперативному реагуванню та якісному наданню поліцейських послуг, адже це є пріоритетним напрямом у роботі правоохоронців.
Цей скрутний час для нашої держави держава піклується для того, щоб ми могли все якісно надавати поліцейські послуги. Дуже багато ще попереду справ, які ми з вами повинні вирішити. Тому максимально приділяємо увагу професійності, законності і тільки вперед. Слава Україні!
Ви сьогодні ще й фундамент сил оборони. Ви першими прибуваєте на всі надзвичайні ситуації, ви першими вселяєте спокій в населення, і ви завжди з честю, з достоинством ведете країну до перемоги. Населення відчуває вашу підтримку. Рейтинг довіри сьогодні до Нацполіції рекордний. Так тримати, йти далі, тому що дуже важливо сьогодні на всіх фронтах тримати стрій.